Усім привіт, малята! Сьогодні будуть працювати наші пальчики. Ми будемо ліпити з пластиліну ось таку іграшку. Ви знаєте, що це за іграшка? Так, правильно, це пірамідка. Пірамідку мені тато в день народження купив. А от як її складати, цілий день його я вчив. Ну до чого ці дорослі, недогадливі у грі? Більше кільця – це ж так просто, унизу, малі вгорі. Ось і ми сьогодні з вами спробуємо зліпити кружечки різних розмірів і розмістити великі внизу, а маленькі вгорі. Але спочатку повторимо кольори. Фіолетовий, синій, блакитний, зелений, червоний, оранжевий, жовтий. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка і стека. Обираємо кольори, які подобаються. Спочатку стекою відрізаємо маленький шматочок пластиліну, потім більший, потім більший, більший, поки у нас не вийдуть ось такі сходинки. Потім з кожного кольору долоньками скочуємо кульки. Коли усі кульки готові, долонькою притискаємо їх до стеки, щоб вийшли кружечки. Залишаємо лише останню найменшу кульку. Викладаємо нашу пірамідку. На низ кладемо великий кружечок, далі менший, менший, менший і останню маленьку кульку. Не забудьте навчити своїх татусів і матусь складати таку пірамідку. А ми з вами будемо прощатись. До побачення. Чекаю ваших робіт.